Нестор Махно – легендарна історична постать, що стала символом анархістського руху в роки громадянської війни в Україні. Уродженець невеликого українського села, він очолив одну з найвідоміших повстанських армій, яка боролася за свободу від усіх форм влади. Від нього залежала доля півдня України. Союзу з ним шукали і червоні, і білі. Однак Махно мріяв створити свою незалежну республіку, де діяли б його власні закони. Його методи боротьби, ідеологія та життя продовжують викликати суперечки. Давайте і ми зануримося в його історію, щоб зрозуміти мотиви його вчинків і дізнатися, ким він був насправді. Нагадую, ви на досить цікавому каналі, де ми знайомимо вас із загадковими особистостями, містичними подіями, розглядаємо популярні міфи та багато чого іншого. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за спонсорство на Youtube. До речі, дуже дякую тим, хто вже це зробив. Ну тепер давайте дізнаємось, що було насправді. Знаменитий анархіст і ватажок селянського повстанського руху Нестор Іванович Махно народився двадцять шостого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року в селі Гуляйполе, що зараз розташоване в Запорізькій області. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в цьому поселенні проживало близько десяти тисяч мешканців. У ньому були школа, синагога, ярмарки та невеликі торгово-промислові підприємства. У цей бурхливий період у світі набирали популярності різні ліві течії, серед яких також були анархізм і комунізм. У Гуляйполі також діяло угруповання анархістів під назвою «Спілка бідних хліборобів», до якої тисяча дев'ятсот шостого року прибився юний Махно. До речі, прізвище його батька було Міхненко, проте Нестора часто звали за вуличним прізвиськом Махно. Свого батька він втратив рано, і мати виховувала його та ще чотирьох братів самотужки. Тож сім'я бідувала і жила в голод, що змушувало Нестора змалку працювати на сезонних сільськогосподарських роботах у поміщиків і заможних селян. Спілка, до якої вступив Махно, здійснювала напади на місцевих купців і промисловців. І на момент розгрому групи молода людина мала неабиякий послужний список, що включав убивства, нальоти та експропріації. У тисяча дев'ятсот десятому році суд у Катеринославі, зараз це Дніпро, виніс йому смертний вирок. Проте ешафот через малолітство йому замінили на безстрокову каторгу.
З Катеринослава Нестора переводять до московської в'язниці Бутирка, яка стала для нього свого роду університетом. Там малограмотний селянин не тільки досконально вивчив праці відомих революціонерів і політиків, а й зайнявся математикою, словесністю та історією. У в'язниці він сидів з анархістами, під впливом яких почав формуватися його ідеологічний стрижень. Він вважав абсолютним злом будь-яку державу, будь-яку політичну партію. Махно також не упускав можливості взяти участь у тюремних протестах, за що шість разів потрапляв до карцеру, внаслідок чого захворів на туберкульоз легенів. Так тривало шість років, поки в березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року його не звільнила революція. Махно повертається на батьківщину, де разом із відтвореною анархістською групою розвиває бурхливу діяльність. Протягом тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Махно взяв найактивнішу участь у роботі місцевих рад і профспілок, створив озброєний загін і оголосив себе комісаром Гуляйпільського району. Фактично, анархічний союз на чолі з Махном стає легальною владою в Гуляйполі. Як колишній політв'язень, Махно користувався повагою земляків. У своїх промовах він говорив: «Я революціонер Махно, я і мій загін несемо смерть катам трудового народу України». Він обіцяв роздавати землю безоплатно і по справедливості, але для цього її слід було віджати у поміщиків, що з успіхом і було зроблено. Селянські загони плюндрували поміщицькі садиби, багаті хутори і господарства німців-колоністів, яких у тих місцях було чимало. Гуляйполе було правопроголошено вільним районом, і над штабом Махна піднімається чорний прапор анархістів. Селянська самосвідомість тоді будувалася на впевненості в тому, що між селом і містом непрохідна прірва. Міські жителі – паразити, а держава сама по собі – зло. Махно осідлав ці настрої і скористався неймовірною активністю розбуджених революцією селян. Він дав вихід цій накопиченій у селі енергії, здатній перебити всіх і кожного. А я нагадаю, що тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік минув досить бурхливо. До влади в Петербурзі прийшов тимчасовий уряд, а в Києві утвердилася Центральна Рада. Махно негативно ставився і до тих, і до інших, а Центральну Раду він взагалі вважав контрреволюційною буржуазною владою.
У листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року владу в Росії захоплюють більшовики. У відповідь на це Центральна Рада своїм третім універсалом проголошує Українську Народну Республіку У Н Р. А в грудні її війська захопили Катеринослав. Більшовики вторгаються в Україну і захоплюють Київ. Щоб врятувати країну, У Н Р підписує Берестейський договір із Четвертним Союзом. Сторони домовляються, що німецько-австро-угорські війська допоможуть вигнати більшовиків в обмін на продовольство. Махно цей договір не сприймає. Іноземні війська, які мали увійти в країну, він вважає загарбниками, а Центральну Раду – зрадниками. Махно сприймав гасла більшовиків «всю землю селянам, уся влада радам» дуже близькими. Тож у лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року його воєнізовані загони, які вже на той час були сформовані гуляйпільцями, підтримали другу більшовицьку армію Володимира Антонова Овсієнка проти Центральної Ради. Однак не всі в армії Махна були в захваті від ідеї воювати за більшовиків, бо серед них було багато українців, які симпатизували Центральній Раді. Багато командирів відверто саботували накази, і в його війську стався розкол. Боячись розправи від своїх же соратників, Махно з вірними йому людьми тікає в Таганрог. На конференції, куди зібралися гуляйпільські та таганрозькі анархісти, було ухвалено рішення почати партизанську війну проти німецьких і австрійських військ. Але для цього потрібна була підтримка більшовиків. Тому Махно вирушив до Москви. У Москві він ходив на виступи анархістів і більшовиків. І, що найцікавіше, зустрічався із самим Леніним. Про це розповідав у своїх спогадах сам Нестор Іванович. Ленін висловив інтерес до його діяльності, вбачаючи в ньому потенційного союзника в боротьбі за встановлення радянської влади в Україні. Незважаючи на відмінності в ідеологічних поглядах, Махно був переконаним анархістом, а Ленін – прихильником централізованого управління, обидва визнали необхідність тимчасової співпраці. На той час до влади в Україні прийшов гетьман Павло Скоропадський, якого підтримали німецько-австрійські війська. Скоропадський не подобався Махну ще більше, ніж Центральна Рада, тому прийняв допомогу більшовиків. Він шукав будь-яку можливість повернутися до Гуляйполя, а більшовики були зацікавлені в будь-якій нестабільності в Україні, тому зробили Махну підроблені документи. Покинувши Москву, Махно в липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року прибув до Гуляйполя. У своєму рідному селі Махно організував невеликий партизанський загін.
До нього незабаром приєднався інший загін, яким командував анархіст і колишній матрос Феодосій Щусь, своєрідна зірка повстанців Катеринославської губернії. Популярність він здобув своїми зухвалими нальотами. Одного разу вони з Махном потрапили у халепу. Їх оточили австрійські війська, і вони мали померти. Але Махно вивіз свій загін з оточення. Тоді ж, згідно з однією легендою, повстанці сказали йому: «Відтепер будь нашим батьком, веди куди знаєш». Ось так за ним і закріпилося прізвисько «Батько». Восени під командуванням Махна збирається ще кілька загонів, що діяли в Олександрівському повіті. До цього часу він фактично очолив повстанський рух не тільки в Гуляйпольському районі, а й у всій Катеринославській губернії. Махно вів боротьбу проти німецько-австро-угорських військ та уряду гетьмана Скоропадського. Селяни усіляко сприяли повстанцям, годували, постачали зброю, коней для кавалерії, займалися розвідкою і цілими селами вливалися в махновські загони. Зростанню популярності Махна сприяли акти експропріації та роздача населенню відібраного у буржуїв майна і продуктів. До листопада загони Махна налічували до шести тисяч осіб. Ну а далі ситуація стала стрімко змінюватися. Німеччина програє в Першій світовій війні. Гетьман Скоропадський втрачає підтримку, і його одразу ж зносять війська директорії на чолі з Петлюрою і Винниченком. Більшовики також проголосили про відновлення радянської влади в Україні. У підсумку в Україні утворилося двовладдя. Махно опинився між більшовиками і директорією, тому зайняв вичікувальну позицію. Обидві сторони направляли йому своїх емісарів, щоб домовитися. Директорію Махно вважав спадкоємицею Центральної Ради, яка запустила в Україну німецько-австрійські війська. Тому на її пропозицію про спільні дії проти Червоної армії Махно відповів: «Петлюрівщина – авантюра, що відволікає увагу мас від революції». У відповідь директорії петлюрівські частини активізували бойові дії і проти Махна, і проти більшовиків. Тому Махно прийняв пропозицію червоних про спільні збройні дії проти петлюрівців. Наприкінці вісімнадцятого року Махно зі своїм загоном сів на поїзд, що прямував на Катеринослав, і прибув на вокзал. Місто було під петлюрівцями, і вони, звісно, не очікували такої стрімкої атаки і були вибиті з міста. Після чого Махно випустив усіх ув'язнених із в'язниці, і всі разом зайнялися грабунком. Більшовики наказали йому зміцнювати фронт, але він, мабуть, був зайнятий іншими справами. Через кілька днів петлюрівці оговталися і вибили махновців з міста.
Батька, фактично здавши Катеринослав без бою, повернувся у свою столицю Гуляйполе. Початок дев'ятнадцятого року – час розквіту Махна. Він осідлав важливі залізничні вузли і, за підрахунками істориків, контролював велику територію з населенням у два мільйони осіб. Хе, не маленька така собі хе, держава. Місто боялося Махна, село, навпаки, зустрічало його із захопленням, бо він роздавав землю, обіцяв позбавити від податків і хлібопоставок. Він всюди знаходив прихильників, яким припадали до душі анархістські гасла вольності та самоврядування. Селяни чинили опір усім, хто спробував забирати хліб, а радянська влада розглядала село як величезне зерносховище. Більшовики не збиралися відновлювати нормальну економіку, в якій селяни вирощували зерно для того, щоб його продавати. Інакше кажучи, купівля хліба не передбачалася, тільки вилучення. Нестора Махна як селянського вождя більшовики вважали ворогом, але розглядали його як вимушеного союзника, оскільки ще більше за червоних він ненавидів і білих, і самостійників, тобто прихильників У Ен Ер. Гуляйполе перетворилося на одну зі столиць розірваної громадянською війною країни. Не Махно їздив на переговори, а до нього приїжджали. двадцять дев'ятого квітня дев'ятнадцятого року до Гуляйполя приїхав командувач Українського фронту Володимир Антонов-Овсієнко. Він вважав, що розсудливіше мати Махна в союзниках. Доводив, якщо почати боротьбу з ним, то фронт взагалі розвалиться, і білій армії генерала Денікіна відкриється пряма дорога на Москву. Позиція Махна стала важливою ще й у тому, що в травні дев'ятнадцятого року проти радянської влади постав інший червоний командир – Григор'єв. Він очолив повстанський рух під гаслами «Україна для українців», «Вся влада радам без комуністів». Його війська захопили на півдні України кілька міст – Кременчук, Черкаси, Херсон, Миколаїв. Григор'єв сприймався більшовиками як серйозна небезпека, і вони боялися, що він об'єднається з Махном. Щоб не допустити формування небезпечної для радянської влади коаліції, в Гуляйполе приїхав член Політбюро і найближчий соратник Леніна Лев Каменєв. Схоже на те, що він залишився задоволений переговорами, оскільки у своїй телеграмі Леніну він вважав, що Махно не наважиться підтримувати Григор'єва. Однак батька вагався. З одного боку, політика комуністів у селі штовхала його стати на бік Григор'єва та інших селянських отаманів, чиї загони вже боролися проти більшовиків. З іншого боку, зв'язок Григор'єва з Денікіним він вважав ще більшим злом.
Реальна небезпека білогвардійської поміщицької реставрації рухала Махна назад, до союзу з комуністами. Зрештою, звістка про єврейський погром у П'ятихатках, влаштований григорівцями, стала для батька вирішальним аргументом, і він оголосив бунтівному отаману війну. Але Григор'єв на свою голову все-таки поїхав до Махна в село Сентове. Там у результаті суперечки махновці його і вбивають. Загони Григор'єва, що залишилися без ватажка, були розбиті. Однак і Махно незабаром покинув червоних і був оголошеним Львом Троцьким поза законом. Він нікому не бажав підкорятися. Махно воював і проти червоних, і проти Денікіна. З початком наступу білих військ на Москву влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Махно розпочав широкомасштабну партизанську війну в їхньому тилу. Восени того ж року до нього приїжджають представники Петлюри і пропонують союз проти армії Денікіна. Махно погоджується і укладає з ним угоду – взаємний нейтралітет, передача поранених махновців на піклування Петлюри і постачання його армії бойовими припасами. Але було вже пізно. В жовтні армія Денікіна пішла в наступ і відтіснила війська У Ен Ер у район Кам'янця-Подільського. Армія Махна була відрізана від сил У Ен Ер, оскільки вона перебувала в іншій частині України. Але щоб утримувати його армію, Денікін був також змушений зупинити наступ на Москву. <laughs> Виходить, що Махно тоді врятував більшовиків, які скористалися цим і перейшли в наступ. Махно виявився природженим селянським вождем і воєначальником. Одним із ноу-хау громадянської війни була кулеметна тачанка. Вона увійшла в історію як зброя першої кінної армії, але в реальності це Махно посадив своїх бійців на тачанки та створив мобільну піхоту, яка успішно протистояла регулярним збройним силам і білим, і червоним. Тачанки – це ресорні чотирьохмісні брички, які Махно реквізував у німецьких колоністів разом із хорошими кіньми. Він із неприхованим задоволенням згадував, як уміло використовував цей вид зброї. Ще у вересні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Махно сам себе призначив головою Реввійськради повстанської армії і вкотре взяв Катеринослав. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він висунув програму дій, що зводилася до створення самостійної селянської республіки в тилу денікінських військ із центром у Катеринославі. Його програма передбачала скасування диктатури пролетаріату, боротьбу з більшовиками, встановлення народної влади, передачу землі у вільне користування селянських мас. Таким чином, восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в умовах краху і відступу білих зародилася така собі автономна анархічна квазіреспубліка Махна.
У двадцятому році під владою білих залишався лише півострів Крим. Після відставки Денікіна головнокомандувачем військами півдня Росії став барон Петро Врангель. В агентурному донесенні розвідки Червоної армії йшлося: Врангель різко відрізняється від своїх попередників і виділяється з навколишнього середовища. Людина безумовно розумна і небезпечна, чудово враховує обстановку, події і настрій мас. У квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року Врангель успішно відбив черговий штурм Червоної армії. Це підняло бойовий дух його військ. Однак перемир'я з Польщею дозволило Червоній армії перекинути додаткові сили на Південний фронт і зосередитися на Врангелі. Командування прийняв Михайло Фрунзе. Врангель відчував, що запахло смаженим, і спробував привернути на свій бік Махна. Він обіцяв селянам у разі перемоги провести широку земельну реформу. Однак Махно від пропозиції відмовився, бо бачив із більшовиками більше спільного, ніж із бароном Врангелем. Він плекав ідею самостійної селянської республіки. Розраховував, що після перемоги над білими радянський уряд дозволить йому провести в Україні соціальний експеримент, створити автономію на засадах політичного та економічного самоврядування. <laughs> Ах, яка ж наївна людина. Зовсім скоро він дізнається, чого варті обіцянки більшовиків. У жовтні армія Врангеля змушена була перейти до оборони. Барон провів мобілізацію і розраховував тими невеликими силами, що в нього були, утримувати Крим. Для цього в районі Перекопу було проведено фортифікаційні роботи. Вирили рів глибиною і шириною до десяти метрів. Перед ровом відрили три лінії окопів і простягнули дротяні загородження в чотири ряди. Але про те, що укріплення можна обійти через Сиваш, білі генерали чомусь не подумали. Революційна повстанська армія Махна приєдналася до червоних. Вона підпорядковувалася командувачу Південним фронтом Фрунзе, але зберегла самостійність. У ніч на восьме листопада кавалеристи Махна разом із частинами Червоної армії форсували Сиваш і обійшли перекопські укріплення. Білі й припустити не могли, що війська Фрунзе подолають це крижане болото. До кінця дня червоні опинилися в тилу у білих. Армія Врангеля була приречена. Коли Червона армія прорвала лінію оборони в Криму, у це просто ніхто не міг повірити. Біла армія посипалася і вдалася до втечі. Уже одинадцятого Листопада Фрунзе по радіо запропонував Врангелю скласти зброю, обіцяв амністію всім, хто капітулює. Однак Врангель перечував жорстокість розправи і прийняв рішення евакуювати армію морем. Останні судна покинули Крим на світанку п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року. Півострів опинився у повній владі більшовиків. І почалося масове знищення білих офіцерів, які не змогли покинути Крим. Із розгромом Врангеля співпраця червоних із Махном завершилася. Тепер він був їм не потрібен. двадцять третього листопада командування Південного фронту зажадало, щоб махновці остаточно влилися в Червону армію і розформували органи управління в Гуляйполі. Махно відмовився. Тоді червоні заарештували і розстріляли його вірного соратника Семена Каретникова, з яким щойно разом трощили Врангеля. Махна і його загони оголосили ворогами республіки і революції. Командирам частин пропонувалося роззброїти їх, а в разі опору знищити. Тепер у нього не було жодних шансів. Розтрощивши найсильніших ворогів, Червона армія зайнялася махновцями. Із залишками повстанських загонів Махно сховався в рідному Гуляйполі, але довго чинити опір не міг. Якийсь час вони переміщалися Україною, рятуючись від переслідування, а наприкінці літа тисяча дев'ятсот двадцять першого року їх притиснули до румунського кордону. Махно приймає рішення перейти Дністер і здатися румунській владі. Решту життя він провів в еміграції, де і помер тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в бідності, хворобах і забутті. Ви, мабуть, чули такий вислів «анархія мати порядку». У якомусь сенсі так і є, адже живучи тривалий час у хаосі і анархії, люди робитимуть усе, щоб повернути цей самий порядок. І в нашій історії суспільство, перелякане анархією громадянської війни, символом якої і був Махно, обрало, на жаль, найжорстокіший режим з усіх можливих. Ну а на цьому у мене все. Спасибі за перегляд і побачимось в наступному випуску. До побачення, пані та панове.